Добрий вечір, Артемку. Дивись, я вибрала кілька прикладів з тих усіх різні, які там в тебе були. І ось дивись, що я тобі хочу навчити, би ти зрозумів. Ціле, ось ціле при множенні завжди перетворюється як сім, ось я тобі напишу уже ручкою, сім перших. Знаменник перших. Тому сім поділити на один і є ціле сім. Помножити, ось маємо на вісім сьомих. Так, вісім сьомих. І чому це буде дорівнювати? Дивися, при множенні завжди йде скорочення одинакових чисел або числа, які можуть поділитися одне на одне. Дивися, сім поділити на сім буде один. Тут один і тут один. То лишається, що вісім перших. вісім перших. Або вісім поділити на один – це є вісім цілих. Тому ми, коли цілі замінюємо, тому пишемо вісім поділити на один. вісім перших – це є цілих вісім. Це йде при множенні. А тепер дивимося, щоб не розписувати ось все так, як це я це розписала, би ти розумів, звідки це береться. А тут, щоб не розписувати, ми бачимо, що чотири цілі – це буде чотири перших. Поставимо собі друг, тут чотири, тут перших. І ми зразу скорочуємо чотири і чотири, тобто чотири поділити на чотири, так? Тут один і тут один. То що лишається? три перші. Або три поділити на один – це є три цілі. Так само тут. Якщо ми розпишемо собі ж дванадцять цілих, це дванадцять перших собі так умовно, то дванадцять і дванадцять скоротиться при множенні, воно поділиться тут дванадцять і одинадцять, навхрест тако, бачиш, йде, то лишається п'ять перших. А п'ять перших це дорівнює п'ять цілих. А ось дивися тут інакше. Тут є сім, давай я тобі напишу. сім перших помножити на вісім чотирнадцятих. Що ми можемо навхрест, бачиш, але ось так навхрест лише скорочується.
Тут сім поділити на сім, на одинак, на одно й те саме число ми маємо поділити. сім поділити на сім буде один. І чотирнадцять ділимо на сім буде два. Ми не можемо сім поділити на сім, а чотирнадцять поділити на чотирнадцять. На одне й те саме число. сім ділимо на сім і чотирнадцять на сім. чотирнадцять ділиться на сім, то буде два. Лишається вісім других. Так? вісім других. Або вісім ділимо на два, це є чотири цілі. Давай цей приклад запишемо. Теж я собі запишу, щоб ти розумів. двадцять тридцятих помножити, як замінимо п'ятнадцять? п'ятнадцять де в чисельник, одиничка у знаменник. Ось я можу навхрест тридцять і п'ятнадцять скоротити. п'ятнадцять ділю на п'ятнадцять – один, а тридцять теж ділю на ці самі п'ятнадцять, то буде два. Так? То лишається двадцять других, бо тут один і один вже нам не потрібні. Бо один поділити на один буде все рівно один. А помножити число на один буде то саме число. Зрозумієш? двадцять других. Якби я помножила двадцять других на один, то лишиться двадцять других. І що буде? двадцять поділити на два, то буде десять. Оце йде скорочення. А дивимося тут. Тут зовсім інший випадок. Маємо шість цілих, це шість перших, помножити на два, дві одинадцятих. шість поділити на то саме число і одинадцять на то саме число не можемо, бо одинадцять це є непарне число, воно не ділиться. Так? Ось так ми не можемо, тільки навхрест ділимо. Тому ми робимо шість множимо на два, є дванадцять одинадцятих. Але тепер знаємо, що одинадцять одинадцятих це є одна ціла і лишається одна одинадцята. І знову дивимося тут. три п'ятих, не три і п'ять не може на одне те саме число поділитися. Тому пишу дві треті помножити на п'ять перших. То що я роблю? Так. То що? Перемножую, перемножую собі.
два помножити на п'ять це є десять. І три залишається. Бач, я не можу скоротити нічого. два і один не скорочую, три і п'ять не скорочується. Тоді дивлюся, десять поділити на три, то буде три і остача один. І зношу знаменник. три цілі одна третя. А подивися, як з цього три цілі одна третя знайти оцих десять. Дивися, ми множимо три на три і плюс один. три на три помножую буде дев'ять, плюс один буде десять. Ось і маю десять третіх. Знаменник залишається без змін. І знову ще зробимо один такий приклад. чотири дев'яті множу на десять перших. Цілі завжди мають при множенні одиничку. Це не при додаванні, відніманні, вони одиничку, бо десять поділити на один і має бути десять цілих. Дивлюся, дев'ять і дев'ять скоротити не можна, бо дев'ять не парне число, а десять парне число, вони на одне і те саме число не поділяться. Тому я перемножую чотири на десять, це є сорок, дев'ять на один – дев'ять, так і лишається. сорок ділю на дев'ять, це є чотири цілі, бо дев'ять на чотири – тридцять шість, сорок відняти тридцять шість – чотири дев'ятих. А як перевірити оце число, чи є дійсно цьому? Бо є такі вирази, що ти навпаки будеш це число перетворювати в ось неправильний дріб. Це є мішаний дріб, а це неправильний дріб, бо чисельник завжди має бути менший за знаменник. А якщо він більший, то це вже називається неправильним. І маємо чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, плюс чотири, то є сорок дев'ять. Ось з такого дробу можу утворити мішаний, змішаного неправильний дріб. Це також тобі пригодиться. До зустрічі!